Розсипали даже на чернігівській землі. Тут теж їздять драні комбайни. Ти бачив? Дивись. І що це робить?
Вищитувати, учить.
Так що тут учить? Ти подиви, посеред поля стоять хати. Я такого ще не бачив раніше.
Ти знаєш, сюди дуже сильно підходить, підходить той вислів, що ти його кажеш часто, дохазяйнувалися.
Диви. Так а ти думаєш, що це було село, а тепер зробили поле?
Ну явно, явно не буде. Уже.
Ні, так явно не буде. Просто е, такий варіант, може, були, це роздали для дачних участків.
Ні, ну все рівно ж в перспективі тут повинен був хтось жити, а воно померло.
Отака перспектива, бачите, тут це ми їдемо зараз е, по електромашини, їдемо по Чернігівській області, отаке побачили вперше. Ну, я такого ще не бачив. І це ж, мабуть, чиясь приватна власність, друзі, в шапці профіля сири, йогурти, ковбаси. А це Ігор.